Глава друга про те, що не варто ходити через зачинені парки, і те, що парк з синіми когрі то не відрижка заступниці міста. Люцій збирався до Маргульї, проте спершу він повернувся до себе у квартиру, яку знімав в аптекаря за три срібні гривні на місяць. Ну як у квартиру? В невеличку голуб'ятню шість квадратних метрів. Дякувати Богові котів, що там було вікно, яке виходило прямо на ратушну площу, і Люцій міг насолоджуватись свіжими плітками торговців, лежачи на підвіконні. Голуби, що мешкали по сусідству, кота усім серцем ненавиділи і постійно серли на сходи, аби той нарешті послизнувся, впав і скрутив собі м'язи. Зрештою впав аптекар, який прийшов за місячною платнею, а голуби отримали останнє попередження. Кіт шукав щось, аби прикрасити хвіст. Біля феї без прикрас він почував себе голим. Знайти щось не виходило. Із щось були тільки миска для води, подушка миша із магазину зоотоварів для левів, на якій він спав, рушник, сонцезахисні окуляри, ваза із квітами, які він приготував для Лізі, але забув подарувати, зимові боти і кілька клунків із висушеними очима та хвостами тритонів. Кіт із сумом оглянув своє приміщення, погляд його впав на ратушу. Ось у кого вже точно щось знайдеться, пробурмотів він, бо кожен день спостерігав за тим, що їдять на обід бургомістр із родиною та їх одомашнені леви. Левів кіт зневажав і не розумів, як можна продатися за шматок лосося, але іноді, коли заробити не вдавалось, а старий і глухий аптекар забував залишити для кота шматок кров'янки чи плошку з маслянкою, Люцій, лежачи у себе на мишій подушці, мріяв, як йому розчісують шорстку та годують зі срібної виделочки вугром. Кіт кривив душею. Насправді в нього дещо було. Чудова золота каблучка із великим смарагдом, який так пасував до його зелених очей. Каблучку кіт поцупив у господаря своєї колишньої, фея Солджерона. Насправді в палаті Солджерона була вщент заповнена ціла кімната, в якій той зберігав прикраси, тому Люцій намагався не відчувати провини. Однією каблучкою більше, однією менше, філософствував кіт, обережно стягуючи омріяну річ з пальця фея, який спав, наче вбитий, після трьох пляшок вермуту, які він розділив зі своєю нареченою Маргулією. Я ж не чарівну паличку спер у кінці то кінців, психанув Люцій, втомившись від засуджуючого монологу власного сумління. Вирішивши, що йти до феї із порожніми лапами не варто, кіт витяг із вази трохи стомлені квіти та обережно загорнув в обгортковий папір з гарбузами, перев'язавши помаранчевою стрічкою. Ці речі він позичив у власника книгарні, вирішивши, що до Хеллоуіна ще довгі шість місяців, і тому цей товар наразі не актуальний. Люцій кілька разів причесав вуса, знову облискав усього себе, бо, якщо чесно, то дуже нервував. І, спустившись із голуб'ятні під знервований клекіт голубів, потрусив у парку із когрі.
Палац міської феї був хоч і великим, але зовсім простим, без башт асиметричної архітектури чи інших викрутасів. Єдиною відмінністю від міських споруд мав колір – яскраво червоний, який відразу кидався у очі, бо фоном мав білі та жовті будиночки містян. Кіт знав, що феї можуть мешкати в чудернацьких палацах з морської піни або метеликів. Коли хтось із них вичакловував собі нове мешкання, місто наповнювалось туристами, які охоче робили сотні світлин дивної споруди. Тоді бургомістр, потираючи руки, наказував влаштувати пишний ярмарок, і казну міста під вінця наповнювали золоті і срібні гривні з податків ремісників, торговців та вуличних акробатів. Проте фея Хмельвіля була занадто заклопотана власним комфортом та долями похресниць, яких у неї було вже сто, тому не мала часу на дурниці. Єдине, що вона робила дійсно добре, захищала місто від різної наволочі. Тому з приїздом феї Хмельвіль у рейтингу безпечних місць почесно зайняв першу сходинку. Торговки на площаді чесали язики про те, що на радостях бургомістр, влаштувавши пишний прийом, п'яний мов чіп, подарував свою булаву Моргульї, а потім вмовив її кататися залами ратуші на собі верхи, як на коняці, доки не заснув, поклавши голову в миску заливного. Проте вже наступного дня він навколішки благав фею повернути йому символ влади. Люцій трохи шкодував, що тоді вже пішов від Моргулі і не чув, чим завершилась історія. Загалом про Моргулю містом ширились різні чутки. Подейкували, що фея слідкує за всіма містянами за допомогою чарівного дзеркала і може перетворити людину на слимака, якщо та скаже вголос на фею щось погане, що вона пиячка і оселилась в Хмельвілі тільки тому, що поряд, на сонячних берегах річки Сакури, визрівав чи не найкращий в світі виноград, з якого варили солодке чорне вино, що вона жере як свиня, і тому і чарівна паличка тільки тим і займається, що накладає на господиню фітне закляття, що фея зневажає драконоборця, проте з цим кіт був із феєю солідарним, і що вона навмисно хрестить дітей, аби завестись, аби обзавестись зв'язками і за потреби мати впливових кумів на своєму боці, що вона обирає в похресниці тільки дівчат, бо зранку вмивається їхніми дівочими сльозами і тому так чудово виглядає. Ну і безліч такого, що на голову не налазило. Люцій багато з цього пропускав повз вуха, бо сам неодноразово ставав темою для пліток. Люцій був єдиним котом, який навчався на факультеті кібернетики. Після отримання прозвиська «Зачарований» його вусата морда була перецілована усіма дівчатами університету. Кожна щиро вірила, що саме від її коронного кіт миттєво перетвориться на заможнього драконоборця, який забере щасливицю в сучасні апартаменти стилю хай-тек і буде обожнювати її до кінця свого життя.
Кіт пирхнув, згадавши, що в нього дев'ять життів, і повернув у провулок. Він вирішив зрізати шлях, пройшовши крізь міський парк, який відкривався тільки тоді, коли в місто приїздили туристи. Містяни годували приїжджих байками про те, що парк з'явився від феїної відрижки. Перед тим, як відригнути, фея чимало понамішувала, бо принюхавшись, можна розрізнити навіть, які коктейлі вона пила. Парк і справді був створений Моргулією як дар місту. Проте невідомо, з яких причин фея дозволила жити в ньому наймерзеннішим птахам, яких кіт коли-небудь бачив – синім когрі. Те, що когрі зробили з парка, можна було назвати не відрижкою, а блювотинням. Ворота були зачинені на великий амбарний замок. Збоку висіла меморіальна дошка з надписом від заступниці міста. Поряд у клумбу ромашок вбита табличка «Прохід заборонено, ведуться ремонтні роботи». «Я все-таки кіт», – сказав Люцик, звертаючись до таблички. А як усім відомо, коти ходять усюди, де їм заманеться. Проходячи повз алеї кленів, кіт ковтнув слину, бо зауважив, що на кожному дереві для птахів прикручена годівниця із жирними шматками кров'янки і залишками рибних паличок. Поряд на гілках в основному спали не в міру годовані сині птахи, більшість схожі на повітряні кулі. Уся алея була закидана кістками від риби та настільки обісрана птахами, що доводилось дуже уважно дивитись, куди ставити лапу. Мова когрі, яку вони щедро пересипали лайкою, була схожа на гавкіт псів. Ось і зараз два птаха, сидячи один навпроти одного, лаялись за шматок сала. «Отторгни крила от мого шматка лайно на палочки!» – кричав такий товстий когрі, якого кіт в житті не бачив. «Із чого? Із чого захотів, козля морда і жопа з ухами?» – верещав другий. «Я його побачив, я його схем. Полетишь, грубая проплешина, сию момент вниз, і моей какой утрешься», продовжував насідати перший. Кіт, задивившись на низ, зробив кілька кроків, а потім, повернувши голову, вперся лбом в резиновий чобіт, який тхнув жабуринням. Від несподіванки Люцій позадкував і усівся прямо на обісрану когрі доріжку. «Хто тут у нас?» – почув кіт, підносячись у повітря, бо його грубо схопила за загривок людська рука. Кіт зупинив свій підйом навпроти жовтих і круглих, наче в папуги, очей незнайомця. Той посміхнувся, і кіт затулив лапою ніс. Горілка і цибуля. «Прошу поставити мене туди, де взяли», – ввічливо сказав Люцій. «Я більше ніж впевнений, що це помилка. Напевно, ви шукали не мене». «Мені видніше, кого я шукаю», – труснув незнайомець котом. «Давай сюди оте, що в тебе є». Кіт витріщив очі на букет квітів, недолуго перемотаний помаранчевою стрічкою. «Що?» – тільки встиг промовити він, як негідник почав трусити ним. Не витримавши, кіт заволав: «Рятуйте, рятуйте, хто може!» На сусідній гілці когрі зареготали так, що клен аж здригнувся.
Давай оце зелене на хвості, оте з гарбузами, що в лапі, клята тварина. Злодій нарешті перестав трусити кота і знову підніс його прямо до свого обличчя. Це подарунок для феї міста, ледь промовив Люциус, боячись наригати прямо на себе, бо, на відміну від інших котів, має слабкий вестибулярний апарат. А мені байдуже, розреготався злодюжка прямо в морду кота. А не мало б бути, почули вони незадоволений жіночий голос, і в чарівному дзеркалі, яке миттю з'явилось у повітрі, обидва побачили вродливу жінку з білим скукодженим волоссям та злим поглядом. Біля неї стояла чарівна паличка з двома кухлями пива. Облиш тварину. Пфу, будеш якусь бабу слухати. Я, до речі, почав чоловік, але закінчити думку не встиг, бо перетворився на когрі і важко злетів на клен, де відразу почав лаятись з іншими птахами. Люцій впав долу, добряче вдарився головою і втратив свідомість. Очуняє, констатувала фея, простягла руку і підняла кота. І де тебе стільки носило? Дивись, із букетом ішов. Ні дня спокою, зітхнула чарівна паличка. Скоро тобі доведеться ще одну кленову алею до цього парку проектувати. Або, Оргуля обвела поглядом принишклих птахів, влаштуємо банкет для бургомістра і усіх вас, товстих виродків, пересмажимо. Когріки злякано залупали очима.